США, напевно, ледь не найпривабливіша країна для життя. Перша економіка світу, різноманітний клімат і в цілому життя як в кіно. Мабуть, саме такий потужний бренд і вабить мільйони людей з усього світу щороку будь-якими шляхами перетинати кордон США в надії втілити свою американську мрію у життя. І на фоні цього ми з дружиною і немовлям, проживши величезний шмат свого життя в Штатах, маючи громадянство і наче як збудоване життя у цій країні, збираємо речі, продаємо все майно і їдемо з Америки в пошуках чи то нового дому, чи то себе. З тих пір пройшло вже півтори року, за які ми встигли пожити і трохи поїздити по різним країнам Європи та Азії. За цей час чимало відбулось в нашому житті, і тепер нам точно є з чим порівнювати. Тож, можливо, прийшов час підбити певні висновки нашого експерименту і, врешті-решт, відповісти самі собі на питання, чи, можливо, нам вже час повертатись додому. І, напевно, про це треба поговорити. Сідайте зручніше, друзі, з вами Олексій Безмежний. І сьогодні ми знову поговоримо про Америку, бо я... Ні, я не повертаюсь у Штати. Хоча, визнаю, думки про повернення були. Ми прямо сильно замислювались над цим питанням, але виглядає так, що поки що повертатись у Штати не є найкращою альтернативою для нас. Що зовсім не означає, що і вам не варто їхати в Америку. Залиште, будь ласка, будь-який коментар і лайк під цим відео, щоб в трендах по Україні з'являлось менше російськомовного контенту. А я поки розкажу вам свої думки щодо США, бо, як виявилось, розказати є що. Але спочатку хвилинка корисної інформації. Знаєте, чому багаті багатішають? Тому що замість того, щоб витрачати гроші, вони їх інвестують, щоб заробляти ще більше. А інвестиції у нерухомість завжди були одним із найвигідніших. І от інвестиційна платформа Binaryx ще й робить інвестиції доступними для всіх, бо з ними ви можете мати пасивний заробіток на високоліквідній токенізованій нерухомості за кордоном, вкладаючи всього від 50 баксів. А інвестуючи 4-5 тисяч доларів, ви можете отримувати $500 пасивного заробітку без урахування капіталізації. Знаєте, як це працює? Є два варіанти. Можна заробляти на орендній нерухомості на острові Балі. Ці об'єкти у найпривабливіших для туристів районах розміщені на сайтах Airbnb та Booking, і з них ви можете отримувати дивіденди до 12% річних, що виплачуються кожен день. Другий варіант – це заробіток на об'єктах забудови до 30% річних з довгострокових інвестицій у об'єктах нерухомості на Балі та у Чорногорії. Проектами займаються відомі забудовники з великим досвідом у своїй сфері, такі як Big Waves і Nexa. При тому адмініструванням інвестиційної нерухомості займаються керуючі компанії, які теж знаються на своїй справі. Тож гарантована дохідність після виходу із забудови – один рік. До того ж, Binaryx забезпечує як легкий вхід у інвестиції, так і легкий вихід, а права власності гарантуються законодавством США. Всі деталі ви можете переглянути на їх сайті за посиланням у описі. Ну і до того ж, інвестори Binaryx мають доступ до чату з іншими інвесторами Де можна ділитись новинами і питаннями. За моїм промокодом Bezmezhny2025 на вас чекають бонусні $20 при першій інвестиції та кешбек у 3%. Ти займаєшся своїми справами, а платформа BinaryX все робить за тебе. Тобі залишається лише отримувати пасивний дохід. Посилання на платформу та чат із діючими інвесторами залишаю під цим відео. Моє ставлення до Сполучених Штатів не є однозначним. Я маю певний емоційний зв'язок з цією країною, бо як-ніяк більшу частину свого свідомого життя я прожив саме там. І чимало людей, як мені здається, чекають, що я нарешті скажу, що ідея звалити з Америки була поганою, і я визнаю, що зробив велику помилку і все ж таки повернусь до Штатів. Але зараз, як ніколи, мені здається, що наш переїзд був одним з найправильніших рішень у житті. Мені дуже часто прилітають питання, чи варто їхати у Штати, і я, врешті-решт, сформував універсальну відповідь, щоб вже закрити це запитання. В Штатах легко заробити гроші. Переїзд до Штатів може втілити чимало мрій, особливо матеріальних, у життя. Особливо, якщо людина родом із бідності та безнадійності. Моя дружина і досі з радістю в очах згадує Джордани, які вона купила із першої зарплати в 19 років, опинившись у глухому пенсільванському селі по програмі Work and Travel. Штати – це дуже гарне місце для двох типів людей – амбітних і голодних, які готові штани на собі розірвати, щоб тільки вилізти із бідності, і для обдарованих, чий потенціал вже просто впирається у стелю поточних умов і терміново потребує нових горизонтів. Америка, як на мене, дає змогу бути тим, ким ви хочете бути, за умов, що у вас є потенціал для того, щоб на це претендувати. І особливо добре це працює, коли ви починаєте своє життя там з нульової точки і шукаєте місце, де ви зможете отримати омріяний статус свого і не думати все життя, що ви в гостях, як у деяких інших країнах. Якщо перелічені фактори вас влаштовують, їдьте у США. Але при цьому, як на мене, кидати побудоване життя і, можливо, якийсь прибутковий бізнес, щоб переїхати у Штати і починати там все з чистого листа, не виглядає гарною ідеєю. Звісно, якщо тільки у вашому рівнянні немає інших змінних, як то, наприклад, війна. До речі, посилання на наш збір у описі. Хочу одразу зауважити, що більш високі заробітки не завжди дорівнюють більш якісному життю. Ну і, власне, якщо у вас є мрія переїхати у Штати, я б радив далі відео не дивитись. Справа в тому, що за ці півтора року дуже багато чого відбулось. Світ вже інший і все дуже швидко змінюється. Принаймні, в моїх очах. Цей весь експеримент з релокаціями з самого початку варто було провернути як мінімум для досвіду, який я зміг отримати, бо, живучи у Штатах у постійних щурячих перегонах, дуже легко перестати бачити прості речі далі свого паркану. І тепер, дивлячись на все із своєї колокольні, я бачу тільки більше причин не повертатись до Америки. І причина перша – це політика.
Я вірю, що політикою має цікавитись кожен, але при цьому я вважаю, що політичні погляди не мають розділяти суспільство. В Америці ж останні роки політичне життя країни працює по принципу «розділяй і володарюй». Суспільство стало настільки поляризоване, що на фоні політичних поглядів люди готові сваритись між собою, а це, як на мене, вже якась хвора історія. Бо занепад будь-якої нації починається з її розбрату, і от попаяних на своїй політичній точці зору у Штатах з кожним роком стає все більше. Я на це вперше звернув увагу, коли переїхав з Нью-Йорку до Техасу. В тому штаті живуть дуже класні люди, але я пам'ятаю, як я познайомився із сусідкою, і після дуже приємного смолтоку вона випалила щось типу «Тримай на увазі, ми тут не голосуємо за синіх», тобто за демократів. В мене тоді просто щелепа відпала. І при цьому не дай Бог з кимось зачепитись на політичну тему і спробувати під найменший сумнів поставити політичні вектори, в які вірить ваш опонент. Вас просто проклянуть, як мінімум. Та й сама політика в США стала дуже брудною. Я в цілому завжди притримувався центристських поглядів, голосуючи за сторону, яка робила акценти на тих речах, які мені здавались доцільними. Але от останні вибори я проігнорив, ну бо я тупо не зміг обрати, проти кого мені голосувати. А взагалі, хотілося б голосувати не проти, а за. Зараз, слідкуючи за новинами Америки, в мене виникає відчуття, що несеться щось дуже дивне. З однієї сторони, наче би і все логічно, наче як влада США працює в інтересах США. Але слухайте, зігуючий Маск, що живе на віллі Трампа, сам Трамп, який погрожує захопити чужі території і просто рубає міжнародні відносини. Всі ці загравання з Путіним – це все якийсь цирк на дроті. В цілому, це, блін, якийсь блокбастер у стилі «Не дивись угору». Хто не дивився, обов'язково подивіться. І от є в мене дивне відчуття, що рано чи пізно щось стрільне не туди і буде якась криза у суспільстві, бо наче як назріває вона вже давно. Ну і от на даному етапі свого життя я просто не хочу бути у ситуації, коли мій добробут може залежати від перебудов політичної чи економічної системи в Штатах. Чи пишаюсь я такою позицією? Ні, але чому так, я поясню трохи пізніше. По-друге, життя в Америці – це щурячі перегони. Справа в тому, що в Штатах достатньо просто заробляти і на відміну від деяких європейських країн тебе не залюблять податками і регуляціями. І ціни на якісь щоденні побутові речі, якщо чесно, не такі вже й високі у пропорції до заробітків, якщо порівнювати з тією ж Європою. Але рахунки вас все ж таки наздоженуть. І вони вас, в принципі, усюди наздоженуть, але в Штатах це принаймні відчувається якось більш стресово. Спитайте кого завгодно. Система якось так побудована, що в будь-якому випадку ти опиняєшся у якихось щурячих перегонах. Береш квартиру в оренду – платиш, береш іпотеку – платиш, виплатив іпотеку Все рівно маєш платити податок на нерухомість. У нас в Техасі той податок виходив в районі $900 на місяць. Це, рахуй, майже як оренда невеликої квартири в тому ж самому Сан-Антоніо. А плюс страховки ще на все, бо інакше можна залишитись безхатьком. А плюс ще авто, яке обов'язково треба мати, бо без нього нікуди. А як діти з'являються, то будь ласка, виклади ще плюс-мінус дві штуки за середній дитсадок, де твоя дитина буде їсти нагетси і дивитись мультики, поки ти сам на роботі заробляєш на цей самий дитсадок і машину, щоб завести дитину в цей садок і потім поїхати до роботи. Ну, тобто, ви зрозуміли цей кругообіг. Кажуть, є країни, де люди працюють, щоб жити, а не живуть, щоб працювати. Ну і от це точно не про Штати. Я вже навіть не намагаюсь комусь щось доводити. Просто мені цих щурячих перегонів, де система оптимізована під швидкий оберт грошей, в житті вистачило, і я не хочу знову себе ставити у ситуацію, коли робота має бути у пріоритеті над усім іншим по двом причинам. По-перше, це суттєво б'є по менталці, а в мене вже якось бажання себе дуже завантажувати у цьому плані немає. І я поясню, коли раптово моєї мами не стало, я практично випав із життя на півроку. Коли батька не стало, я майже 2 тижні не міг нічого їсти. Коли повномасштабна війна почалась, я після декількох днів на нервах зліг з температурою під 40 і просто не пам'ятаю 2 доби свого життя. Так, я згоден, це взагалі ні в яке порівняння із тим, з чим стикнулись люди в Україні, але зараз говорю про інші речі. Чим старший я стаю, тим різкіше моє тіло починає реагувати на стрес. А в Америці якогось, може, незначного, побутового, але перманентного стресу вистачає. Ці всі постійні робочі дедлайни, якісь побутові питання, дурні новини, ще щось, це все так чи інакше дуже виснажує. Майже кожен четвертий американець тільки за офіційними даними страждає від тих чи інших проблем на тлі ментального здоров'я. Ну і от я для себе все ж таки вирішив, що для свого ж добробуту краще заповільнитись і дистанціюватись від цих щурячих перегонів, ніж продовжувати заробляти всі гроші світу, але в 40 зловити інсульт. А я знаю людей, які ловили його і в 32. Ну і до того ж в мене тепер син є. Проводити більше часу з ним мені цікавіше, ніж будувати кар'єру. І хоч я і так достатньо багато часу проводжу за роботою, але я хоча б маю змогу сам створювати собі графік і робити це навколо сім'ї, а не роботи. І це я вважаю своїм найголовнішим кар'єрним досягненням. В Америці ж я таких умов собі забезпечити, напевно, б не зміг, бо там я практично жив на роботі. Причина третя – освіта. Справа в тому, що американська освіта в моїх очах не є якоюсь високоякісною. Тут можна взагалі довго дискутувати на цю тему, але, як на мене, проблем у освітній сфері в Штатах чимало. По факту, заробітня плата вчителів з урахуванням інфляції тільки падає щороку, тож мотивація в роботі у них відповідна. По-друге, шкільна освітня програма в США достатньо примітивна. Так, можливо, вона націлена на те, щоб не витрачати час на вивчення непотрібних речей і Натомість більший фокус робиться на розвиток якихось гуманітарних навичок, типу публічних виступів, і в цьому плані я згоден, що американців зрощують більш відкритими і комунікативними. Але вдумайтесь, я на першому році в коледжі в Нью-Йорку мав взяти курс математики, де нас вчили, як дробі перемножати. І були в моєму класі студенти, що не витягували таких примітивних математичних задач. Ясна річ, що це не зовсім ті знання, які ми напряму щоденно використовуємо у житті, але це гарна практика розвитку логічного мислення і вміння вирішувати проблеми. Я не спеціаліст, але мені здається, це важливо. Думаєте, це все? Дивіться.
We were about 14% proficient.
14%.
По національному телебаченню розказують, що лише 33% школярів у четвертому класі можуть читати на пристойному рівні. Я це навіть коментувати не стану.
With the crisis facing America's schools, the numbers are alarming. Only about 33% of fourth graders can read proficiently.
Але і це ще не все. Американські школи – це ще й осередок, що має сильний вплив на дитину. Люди, з якими я тісно спілкувався, які вчились в американських школах, розповідали мені дуже дивні, а інколи і страшні історії. Там і металодетектори на вході в школу стояли, і расизм серед однолітків, і гіпертрофірований фокус на якихось брендових трендах, типу якщо в тебе, скажімо, рюкзак непевного бренду, то ти лузер. Ну і, на жаль, дуже часто заборонені речовини теж мають місце у шкільному житті підлітків. Одна знайома розповідала, що її син попросив її купити йому подушку в школу, бо всі на уроках сплять, а він ні, бо незручно. І це не жарт. Мені колись писали в коментарях, типу, ну заїдь у гарний дорогий район з гарними школами і матимеш собі щастя. Так от да, напевно, ви маєте рацію. Але, по-перше, ми повертаємось до теми того, що система збудована на тому, що ти маєш постійно заробляти більше. А по-друге, я краще спробую переїхати кудись у Сінгапур, щоб моя дитина мала адекватну середню освіту і це буде більш доступно і якісно. Чи в мене вийде? Я не знаю, але я принаймні можу спробувати, і для цього я згоден забути про перші два перелічених мною пункти. Четверте – харчові стандарти. Відсоток людей з надмірною вагою у Штатах падає. Люди почали робити фокус на більш здоровій їжі, спорті і все в такому дусі. Тим не менш, в Америці досі домінує їжа, що перенасичена швидкими вуглеводами, цукром, пальмовим маслом чи кукурудзяним сиропом, а то й куди більш шкідливими інгредієнтами. Звісно, є і здорові альтернативи, але готуйтесь до того, що вони зазвичай будуть суттєво дорожчі і менш доступні у звичайних супермаркетах. В цьому, напевно, є логіка, звісно. Хочеш якісних товарів – плати більше, але Дивно, що ти маєш платити преміальні ціни за продукти, які можна безпечно вживати в їжу. В Штатах і дійсно дуже просто робити бізнес через те, що регуляцій куди менше, ніж в тій самій Європі, наприклад. Але от із сторони споживача це взагалі не можна вважати перевагою, бо виробництву потрібно заробляти більше, і не сюрприз, що компанії в першу чергу завжди будуть ставити свої інтереси. Ну от як ви мені поясните, наприклад, те, що склад одних і тих самих продуктів від одних і тих самих брендів вдвічі довший в Америці, ніж в Європі, як і строк придатності, до речі. Ну і вас точно не здивує, що відсоток серцево-судинних захворювань або діабету у Штатах в рази вищий, ніж у Європі. Безпека. Так, Штатам дуже далеко до показників Болівії у питаннях безпеки. І я навіть не дуже хочу знову говорити про халатність у питаннях продажу чи утримання вогнепальної зброї. Плюс я не те, щоб дуже відчував якусь небезпеку від емігрантів, про яку часто говорив Трамп, бо моїх котів так і не з'їли. Але є все ж таки нюанси. Сполучені Штати Америки мають найбільшу кількість ув'язнених у світі – майже 2 мільйони людей станом на 2024 рік. Це 500 людей на 100 тисяч населення. 20% всіх ув'язнених в світі в Америці. І така тенденція вже існує багато років. Візьміть секунду, щоб переварити цю інформацію. Всі ж чули про те, що якщо вкрасти товарів на суму до $1000, то це не вважається злочином. Так от, це зроблено для того, щоб хоч якось розвантажити в'язниці. І їм здавалося б, яке мені діло до людей за ґратами, але вони ж туди за щось потрапили. І вони звідти рано чи пізно вийдуть. Мені здається, люди з американських в'язниць не виходять янголами. А до того ж, люди, що мають нечисту кримінальну історію, вже ніколи не влаштуються на нормальну роботу, тож і повноцінними частинами суспільства їм стати буде не так вже й просто. Ну і ці люди будуть вас оточувати в магазинах, на вулицях, в барах, на дорогах і так далі. Так, можна заїхати у гарний район, щоб твоя дитина ходила в гарну школу, але повністю дистанціюватись не вийде. Тож і ви самі, і ваші діти будуть так чи інакше бачити і безхатьків на вулицях, і наркоманів у публічних місцях, і все інше. І чи додає це відчуття безпеки у суспільстві? Думаю, ні. Тим більше, що і статистично за рівнем насильницьких злочинів штати випереджають деякі країни Південної Америки. Якщо чесно, поки я там жив, особливо коли я мав роботу, пов'язану з клієнтами, якось я навіть звик до того, що час від часу треба мати справу з людьми з гангстерськими татуюваннями на обличчі. Ну реально, було і не раз, особливо в Техасі, але це не означає, що це нормально. Коли ж є діти, то, як ви розумієте, на ці речі починаєш звертати ще більше уваги, бо ніколи не знаєш, з ким він може познайомитись і під який вплив попасти. Ну а якщо ще й промоніторити кількість PDF-файлів на мапі по своєму зіп-коду, що можна зробити просто онлайн, то взагалі починаєш дивитись на всіх Із підозрою. А про расові сутички у суспільстві я навіть говорити багато не хочу. Вони існують на всіх рівнях, можливо, у різних проявах, але вони є. Чи це дуже заважає жити? Тю, та ні. Але, як розумієте, з купи маленьких факторів складається загальне відчуття безпеки і комфорту. Мені окей жити без цієї драми десь у Азії. Ну і шоста причина – це медицина. І знову, я не буду повторюватись і говорити про якість медичних послуг, коли ви дістаєтесь до лікаря, бо до медицини в цілому є питання в кожній країні світу, напевно. Але медицина і страхування в США – це бізнес. Це максимально прибутковий бізнес, і люди, які ним займаються, не дуже то й переймаються благополуччям своїх клієнтів. Про медицину я вже згадував у відео про мінуси США, тож в цьому відео зроблю фокус на іншому. Я трохи раніше розповідав про те, що знаю людину, яка в 32 роки зловила інсульт. Так от, якщо точніше, він його не зловив, але потрапив у лікарню у якомусь передінсультному стані, коли в нього вже руки не підіймались і стояти він сам не міг. А страхова компанія відмовилась покривати його рахунок через те, що не бачила доцільності у виконанні превентивних заходів. Тобто, виходить, що треба було дочекатись повноцінного інсульту, а вже потім їхати у лікарню. Народ, хто в Америці? Ви ж всі в курсі подібних історій. Я думаю, ви дуже добре розумієте, про що йде мова. Що стосується цього чоловіка, то він все ж таки зміг оскаржити рішення страхової і заплатив тільки частину від свого рахунку, що все рівно вилетіло у суттєву копійку. А скільки людей мають зіпсовані кредитні історії через несплачені медичні рахунки? За офіційними даними на 2021 рік один з 12 повнолітніх громадян у США має несплачені медичні рахунки, які залишили слід на кредитній історії. Ну а важливість кредитної історії в Штатах, я думаю, не варто пояснювати. Не так давно у Манхеттені був вбитий CEO однієї з найбільших страхових компаній США. І я в жодному разі не намагаюсь виправдати цей вчинок. Виправдати вбивство не можна, але цей випадок дає певне розуміння загальної ситуації.
We pay taxes to the government, and the government gives our money to a middleman for profit insurance companies or for profit health providers. And the insurance companies provide health coverage in exchange for maybe some more money from us and a deductible. It's a pretty good system if you own an insurance company. It's a pretty good system if you own an insurance company.
Ну і саме ці пункти першими приходять в голову, коли йде мова про США. Хоча по факту цей список можна продовжувати ще довго. Певні проблеми міжрасових відношень у суспільстві, які почались задовго до BLM і нікуди не ділись. І варто згадати і про інфраструктурні проблеми, коли кожного року то заморозки, то пожежі, то тайфуни і шторми відбуваються наче в перший раз і нічого не робиться для того, щоб в наступний раз Були підготовлені превентивні або рятувальні міри. Слухайте, навіть культура чайових у Штатах – це якийсь сюр, бо я не маю бути зобов'язаним платити 20-25% від рахунку в ресторані людині, яка три рази підійшла до мене, щоб взяти замовлення, принести мені його, а потім зібрати оплату. Їх зарплату має платити працедавець, а не я, бо це вже вшито у ціну. А чайові я маю залишати лише у тому випадку, коли сервіс перевершив очікування. Окрім жартів, часто офіціанти заробляють більше, ніж вчителі чи навіть поліцейські. І це, як на мене, неправильно. І от в цьому і проблема. Забагато політичних, соціальних, економічних механізмів у США зламані, що вже, до речі, змушує і самих американців починати дивитись за межі кордонів Америки. Давайте розкажу по цифрам. У 90-му році тільки 4% американців взагалі мали діючий паспорт, який в США використовується тільки для подорожей за кордон. У 2008 році ця цифра виросла до 30%, здебільшого по причині зміни правил в'їзду у Мексику, Канаду і карибські курортні напрямки. В тому році приблизно 35% населення хоч раз були за кордоном, і це враховуючи, що американці дуже люблять all-inclusive резорти на Карибах, де вони не виходять за межі території готелю. Так от, у 24-му році вже понад 70% громадян США бували за кордоном. В американському Ютубі навіть все більше популярності набирає ніша про життя за кордоном, де американці знімають відео для американців, яких діляться своїм досвідом життя у іншій країні. І добре, що вони просто є у інфопросторі, але я таких людей щоденно зустрічаю тут, у В'єтнамі. Ми часто перекидуємося парою слів, і це люди, які тут живуть постійно і не хочуть повертатись. Якось обов'язково затягну когось до себе на інтерв'ю. І я ні в якому разі не намагаюсь вас відмовити від переїзду в Америку чи загітувати покинути США і переїхати ще кудись. Коли я створював цей канал, я мав на меті створювати контент, який би міг показувати інші погляди на речі і змінювати уявлення про існуючі стереотипи. Так що підписуйтесь, я намагаюсь робити цікавий контент і буду радий, якщо ви будете його дивитись. Ну і мої думки щодо повернення до США ви почули. Напевно, варто сказати, де ми тепер будемо жити. Так от, я ще сам не знаю. В'єтнам дуже класний, але все ж таки є певні нюанси. Але це вже тема для іншого відео. Все, що можу поки сказати, ми повертаємось до пошуків нової країни для життя. Ну і, друзі, дякую, що додивились до кінця. Як завжди, прошу залишити будь-який коментар і вподобайку. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, а може й поділіться цим відео з друзями. Окрема подяка всім, хто підтримує канал на Patreon. Ви дійсно дуже сильно мотивуєте. Я тут, до речі, планую ще певні зміни на каналі. Можливо, це буде подкаст, як додатковий формат, бо в мене останнім часом з'явилось чимало цікавих знайомств. Напишіть мені, як вам така ідея, ну і побачимось скоро. Па-па!